Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми «Становлення України як незалежної держави», яка включає розділи «Демографічні процеси», «Україна на міжнародній арені», «Відносини з Російською Федерацією», «Помаранчева революція». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Економічна криза привела до зубожіння значної частини українців. У двохтисячному році життєвий рівень понад вісімдесят відсотків українців був нижчим від прожиткового мінімуму. Різниця між найбіднішими і найзаможнішими верствами значно виросла. Збільшилась кількість безробітних і незареєстрованих працівників, умови праці яких ніякими законами не регламентувалися. Зниження життєвого рівня населення привело до значного зменшення кількості населення. Якщо у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році населення України складало більше п'ятдесяти двох мільйонів осіб, то у дві тисячі одинадцятому воно зменшилося до сорока п'яти мільйонів. Основними причинами зменшення була депопуляція, тобто перевищення смертності над народжуваністю, а також масовий виїзд українців на роботу за кордон. Значна частина тих, що виїхали, вже в Україну повертатися не збираються. Більш плідних результатів Україні вдалося досягнути на міжнародній арені. На початок дві тисячі четвертого року дипломатичні відносини були встановлені зі ста сімдесяти трьома державами світу. Були налагоджені постійні партнерські стосунки з Північно-Атлантичним блоком НАТО та Європейським Союзом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Україна підписала Хартію про особливе партнерство між Україною та НАТО. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Україна вступила до Ради Європи, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вступив в силу договір про партнерство і співробітництво між Україною та Європейським Союзом.
У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна підписала сумнозвісний Будапештський меморандум, відповідно до якого Україна зобов'язалась позбавитись від ядерної зброї в обмін на гарантії власної територіальної цілісності з боку інших підписантів Сполучених Штатів, Англії та Росії. Як відомо, жодна з цих країн свої зобов'язання не виконала, в той час як Україна чесно позбавилась від третього в світі ядерного потенціалу. Нині в Україні популярна точка зору, що Україні не варто було підписувати цей меморандум. Повинен таких людей розчарувати. Ніякої можливості зберегти ядерну зброю в Україні не було. Занадто великим був тиск з боку великих держав. Очевидно, помилка в іншому. За таку величезну поступку Україна могла б вимагати підписання не такого легковісного меморандуму, а повноцінного договору, в якому були б чітко прописані зобов'язання країн у випадку порушення якоюсь із них територіальної цілісності України. З перших же років незалежності склалися досить непрості відносини з Російською Федерацією. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року почалися переговори щодо належності Чорноморського флоту, які завершилися лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році підписанням договору про статус і умови перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України, який передбачав, що Севастополь лишається базою тимчасового перебування російського флоту на правах оренди на двадцять років до дві тисячі сімнадцятого року. У тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році був підписаний договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією, у якому було зафіксовано територіальну цілісність України і російсько-український кордон, який склався історично. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Кримська область була перетворена на Автономну Республіку Крим, але інтереси автохтонного населення, кримських татар, ніяк не враховувалися. Татари почали повертатися в Крим ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, але їх тут зустріли непривітно. Декілька разів відбувалися сутички на етнічному ґрунті. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році кримські татари створили Меджліс кримськотатарського народу на чолі з Мустафою Джемілєвим.
Після отримання Україною незалежності в керівництві Криму найбільший вплив мала партійно-господарська номенклатура, яка не відчувала ніякої симпатії до України. Значним впливом користувався проросійський блок російських націоналістів, військових пенсіонерів і бізнесменів, орієнтованих на Росію. Жителів Криму постійно залякували українським націоналізмом і татарською загрозою. Врешті-решт, Верховна Рада Криму прийняла рішення про запровадження поста президента Криму. Їм став російський націоналіст Юрій Мішков. Він підпорядкував собі всі силові відомства Криму, створив президентську гвардію, намагався ввести замість гривні російський рубль як національну валюту. Однак цього разу керівництво України діяло рішуче. Були створені паралельні, підпорядковані Києву силові відомства. На територію півострова були введені підрозділи Національної гвардії. Українську владу підтримали кримські татари. Верховна Рада Криму вимушена була скасувати посаду президента Криму, а влада була передана прем'єр-міністру. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Верховна Рада України прийняла закон про Автономну Республіку Крим, а Юрій Мішков втік до Москви. Російське керівництво на чолі з президентом Єльциним чітко заявило, що немає територіальних претензій до України. Однак восени дві тисячі третього року між Росією і Україною виникнув конфлікт за острів Тузла. Коротко про суть цього конфлікту. Острів був створений після розмиву у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році внаслідок сильного шторму вузької коси, яка продовжувала Таманський півострів Краснодарського краю. Новостворений острів був віднесений до Кримської області, а після передачі Криму Україні став її частиною. У вересні дві тисячі третього року росіяни почали насипати дамбу від Таманського півострова до острова Тузла з метою знову перетворити його в косу. Український уряд обґрунтовано розцінив це як акт агресії. Скоріше за все, метою російського керівництва було дізнатись, як відреагує керівництво України на цей акт агресії. Слід сказати, що ця реакція була адекватною і досить жорсткою. Президент Кучма перервав державний візит до Бразилії, а сам відправився на Тузлу. Там була створена прикордонна застава, зосереджені плавзасоби, приведені в готовність Збройні сили і сили спеціальних операцій ес бе у.
До українського берега лишалося всього сто метрів, а до того щодня прокладали сто п'ятдесят — двісті метрів. Кучма віддав наказ застосувати зброю, якщо дамба буде наближатись до українського берега. Російський уряд змушений був поступитися, і будівництво дамби було припинено. Очевидно, що путінське керівництво зробило висновок, що надалі слід дочекатися більш слабкого керівництва або ж періоду безвладдя в Україні. І, як відомо, у дві тисячі чотирнадцятому році вони таки цього дочекалися. На початку двохтисячних років поступово наростала політична криза. У дві тисячі першому році розпочалися акції протесту, пов'язані з вбивством журналіста Георгія Гонгадзе, до якого мала відношення і влада. Далі касетний скандал, викликаний публікацією майором ес бе у Миколом Мельниченком записів розмов вищого керівництва України, з яких було видно, що до справи Гонгадзе був причетний сам президент Кучма. Це викликало численні акції під лозунгом «Кучму геть». Важливою подією стали вибори дві тисячі четвертого року. Основними претендентами були кандидат від демократичних сил Віктор Ющенко і кандидат від влади, прем'єр-міністр України Віктор Янукович. Спочатку було проголошено про перемогу Віктора Януковича. Однак вибори пройшли з численними порушеннями і фальсифікаціями при підрахунку голосів, і це викликало масові народні виступи. Учасники їх використовували помаранчевий колір прапору нашої України Віктора Ющенка для позначення своєї участі в акції, стрічки, шарфи тощо, і тому ці виступи отримали назву «Помаранчева революція». Під тиском народу Верховний суд України прийняв рішення про проведення повторного голосування другого туру. Цього разу переміг Віктор Ющенко, який був президентом у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках. Слід сказати, що Ющенко був позбавлений багатьох владних повноважень. Ще у ході виборів Верховна Рада проголосувала за зміни до Конституції, відповідно до яких Україна становилась парламентсько-президентською республікою, і це суттєво обмежило повноваження президента. Ця обставина, а також недостатня цілеспрямованість Ющенка привела до того, що в роки його президентства практично нічого не було зроблено у напрямку реформування країни.
А у дві тисячі сьомому — дві тисячі десятому роках, коли прем'єр-міністром України була Юлія Тимошенко, весь зміст політичного розвитку звівся до боротьби майже безвладного Віктора Ющенка з вольовою і амбітною Юлією Тимошенко. У дві тисячі десятому році президентом України був обраний Віктор Янукович. У галузі розвитку науки слід відзначити першого українського астронавта Леоніда Каденюка, який у листопаді-грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року здійснив космічний політ на американському космічному кораблі багаторазового використання «Колумбія». В релігійному відношенні Україна продовжила бути поліконфесійною державою. Найбільшими конфесіями була Українська православна церква Московського патріархату, яку очолював митрополит Володимир Сабодан. Українська православна церква Київського патріархату, патріарх Філарет Денисенко. Українську греко-католицьку церкву очолював в двохтисячних роках митрополит і кардинал Любомир Гузар. На завершення нагадаємо основні дати. Грудень тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Україна підписала Будапештський меморандум, відповідно до якого вона зобов'язалась позбавитись від ядерної зброї в обмін на гарантії власної територіальної цілісності. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік – обрання України членом Ради Європи. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік – підписання договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією. дві тисячі третій рік – конфлікт за острів Тузла. Жовтень-грудень дві тисячі четвертого року – Помаранчева революція. дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий роки – президентство Віктора Ющенка. Отже, друга частина лекції на тему «Становлення України як незалежної держави» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!